Тут всі наші.
Ну тут братерство своє.
Відчуваєш сили.
Перемагати самого ж себе.
Кожен з тих, хто тут, він уже переможець. Це надзвичайні люди. Вони показували надзвичайні результати. Дехто з них був тільки недавно в реанімації або на реабілітації.
Втрата ноги чи руки, вона не робить якоюсь іншою людиною. А спорт, він допомагає це і зрозуміти.
Вкрай приємно, що у нескореній країні в умовах повномасштабного вторгнення ми можемо проводити відбір на ігри нескорених в Дюссельдорфі.
Потрібно розвивати це, і це крок до того, щоб розвивати спільноту нескорених, тому що кожен з ветеранів – це нескорений, кожен з ветеранів – це герой.
Боротися з самим собою – це справді важко, але люди, які незламні, нескорені, вони це роблять з такою енергетикою і задоволенням, що самому хочеться прагнути всього більшого і більшого.
Без ног, без рук. Коли ти бачиш, як вони грають, що вони творять на полі.
Не біда, коли ми можемо втратити або втратили руку, а ногу. Біда, коли ми можемо втратити Україну. Но ми її не втратимо, тому що це наша свята українська земля. Ми будемо боротися раді нашого майбутнього, раді наших дітей. Тільки Україна здатна перемогти ту навалу російську. І ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!